Стояла жінка, змучена, бліда, порепані до крові босі ноги, оббила всі пороги ханські вже, й нарешті допросилася до нього. Не плакала, бо виплакала все, а горе хлюпоче розвінця. Над материнською, незмірною бідою набусурманилось чужинське сонце. А хан сидів в паршових подушках, і на підлозі безліч дивних квітів. Бери найкращу і шукай своїх. Я всім велю про це оповістити. Лише умова буде ось така. Шукай, поки ця квітка не зів'яне. Коли нікого з рідних не зайдеш, то і у тебе голови не стане. Та я ось вже із квіткою прийшла, що нині у моїх степах квітує. Вона мені сюди вказала шлях, то я із нею й далі помандрую. Дивився хан на зболене чоло і посміхнувся. Що ж, нехай шукає. Чудес у світі просто не бува, а ханським землям ні кінця, ні краю. Невільника в кам'яних мішках та на швидких галерах вже без ліку. А їй всього лиш хочеться знайти піщинки в морі, сина, чоловіка. Служебка вирвав глечика із рук, розбив його об камінь розпашілий. Він знав, що їй не бачити своїх, й під ноги кинув квітку збайдужіло. Вона пішла із квіткою в руці. Боялась загубити мить єдину. Відкрилось їй. Не знають вороги, що квітка та безсмертник з України. Якби можливо, віддала б життя, щоб рідних вирвати навік з неволі. Де тільки їх в цім пеклі віднайти? У неї серце краялось від болю. Згубила лік безтямними, довгими Днями повсюди терпеливо їх шукала. Про материнську відданість таку з надією легенду люди склали. Невільники молилися на неї. Бог праведний нехай додасть снаги і витримки, хай не зів'яне квітка, та милостиві будуть вороги. Вдивлялась у невільників вона, у кожному з них сина пізнавала. Та раптом перед здибленим конем від жаху й несподіванки упала. Над нею рідні очі голубі, схопилась відчайдушно за стремено. Від радості аж скрикнула вона: "Синочку мій єдиний, мій Семене!" О, як сахнувся, осадив коня, здивовано поглянувши на матір, як у дитинстві кинувся обіймать та став додолу очі опускати. Нарешті, сину, я тебе знайшла, і ти віднині невільний, мов пташина. Ще батька треба відшукати нам, і підемо додому, на Вкраїну. Набігла хмара на його чоло, звелися брови, наче ятагани, як те каміння падали слова, смертельні серцю завдавали рани. А що мені дала та Україна, де згарище й твоя селянська хата? Я тут в достатку, всі мене бояться, усе, що забажаю, буду мати. Стою я твердо на оцій землі. Живу так добре, то чого вертати? Піду набігом у чужі краї. Ясир багатий сам я буду брати. А батька можеш зачекати тут. Я бачу, часу в тебе не бракує. Повернуться галери із морів. Він там з весни прикований веслує. Поляскуючи хвацько батогом, о Боже, краще б тут вона умерла. Рабів закутих міцно в ланцюги погнав з майдану на страшні галери. Оце і все, підтято по-живому. До днів останніх біль оцей пектиме. З цим жити, це не вирвати із серця, як той безсмертник з квітами сухими. Скажи, о Боже, як же далі жити? Моя надія і моя кровинко. Хотіла голову я прихилити побіля тебе, хоч на старість, синку. Що скаже батько, коли він узнає, що ми навіки вже осиротіли?
Волосся сиве рвала на собі, мов за покійником, заголосила. У кожного по-своєму болить, та з материнським болем не зрівняти. Коли тебе зрікається дитя, і ти безсила перед ним, хоч мати. О, захисти невинних, світлий Боже, і покарай запроданців поганців. Від сиром'ятних темних батогів кровавилися плечі й спини бранців. Очима згаслими дивилася вона, як сонце сходило і знов сідало. А на невільничім базарі в котрий день людське велике горе вирувало. Не стало вже ніяких більше сил. Сиділа на землі в тупій знемозі, на тім страшнім майдані сліз. Лились, лились людські криваві сльози. Будь проклята оця земля поганська й багата Кафа разом з синім морем. Усе, що так розкішно розквітає, купаючись в крові і в людськім горі. З нового ранку торг новий йде, невільники в рядах стоять понуро. Купує бранку гарну й молоду старезний і горбатий турок. Із рук дитя безжально виривав, яке вона ніяк не відпускала, мов собача пожбуреву юрбу. Від нього зиску дуже мало. У пеклі тім до тями ледь прийшла. Так рвали душу зойки ті дитячі, бодай почути вам не довелось, як сиротина безневинна плаче. На мить зустрілись очі матерів. Біда одна навік їх поріднила. Як у вісні жахливім підвелась, мале хлоп'я до себе притулила. Сестрице, пожалій мого сина, візьми до себе, я тебе благаю. У чужині цій, чую, я загину, нехай зростає він у ріднім краї. Чекала, що ось-ось уже прийдуть страшні оті галери із Стамбула. На пристані, в скорботі та жалях нічого вже не бачила й не чула. Ніхто не віда, де ота межа між горем і між щастям пролягає, коли тебе збиває з ніг життя, але таки надії не лишає. Ходила по галерах і Шукала, надіялась знайти його живого. Не в'яла квітка, а таки світила, і все вела й вела до нього. Впізнала серцем, бо очима ні. Опечений на сонці постарілих, з останніх сил тримав тяжке весло. Наглядач лютував осатаніло. Хан наказав, і скинули кайдани, що ноги до самих кісток роз'їли, і з вільною козацькою душею звільнили і його страждальне тіло. Свою дружину тяжко пізнавав і ніяк не міг на неї надивитися. У сиву жінку, змучену життям, перетворилась пишна молодиця. Моя дружино, доленько моя, тобі я не віддячу й до загину. І гірко плакав сивий чоловік, упавши перед нею на коліна. Ось тільки сина поховала я, та сироту оце взяла до себе. Зігріє старість нам з тобою він, нехай зросте під нашим вільним небом. І з вірою, що все-таки дійдуть, додому подались на Україну, де у степах безсмертники ростуть, в своє село своїм маленьким сином. Стелив з-під ноги килимок ковил і обіймав та гоїв їхні рани цілющий вітер з рідної землі, і загорався перед ними ранок. Окраса степу нашого безсмертник, рожева квітка із сріблистим листом нагадує оцю легенду давню, всміхаючись нам тихо й променисто.